Вітаємо вас на нашому каналі. Ми в робочому одязі їдемо з Ладом на роботу. Зараз їжджаємо вже майже в Ковелі. Не знаю, наскільки буде чути, бо у нас дуже шумно в бусові. <laughs> Вибачайте за якість звуку. Така тема в мене виникла на ходу, думаю, треба зняти. У нас сніжок, зараз я переключу на задню камеру. Бачите, по будинках кругом сніжок, по дахах. <clears throat> О, щось там димить таке. Хтось, мабуть, твердопаливного котла палить. <laughs> Сніжок кругом і просто сонячні панелі присипані сніжком. Питання постійно стоїть, чистити чи не чистити. І часто пишуть люди, та я їх не чищу, бо це все одно там, ну яка генерація, коли хмари, коли все. І дивлюся, стоять людей на землі панелі, дуже багато по дорозі їду, стоять на землі панелі. І кут такий, що вони, половина снігу сповзла, там пройтися 5-10 хвилин, змахнути той сніг, це не треба чистити. І я вчора собі пробігся, ну мене перше на дахові і більше панелей, там, ну, я не міг так швидко. Поки я почистив, мене зайняло десь майже 20 хвилин. І то я думав, вартує чи не вартує. Вчора мої панелі згенерували 12,5 кВт годин, плюс ще нагрів води. Це десь приблизно 25 кВт годин згенерувало за день. І все одно була неділя, нічого там не робили, таку зарядочку зробити. І я не жалію, що я витратив час. Але в чому суть? Суть в тому, що вже вночі більше снігу не було. І панелі зараз я став на чистенькі, знову працюють. От зараз їдемо, у нас дуже хмарно на Волині, ще раз. Хмари, хмари, хмари. Оце в Ковель ми в'їжджаємо. Точніше, в'їхали вже в Ковелі. Ми їдемо на Турійськ туди, до Володимира. Хмари, хмари, хмари. А наші панелі працюють. Ну як <laughs> працюють? Скільки там дають вони? 900. Ай, вибачайте, все. 970, ну майже 1 кВт дають. Але це ще сонце нам, ну, ще не тільки сход, десь сонце. І вже вони дають 900 Вт, а коли були під снігом, пропадало б. Тобто можна почистити, може бути таке, що от ви раз почистили, це до тижня. До тижня воно буде, ті панелі там, ну, залежить, яке це, яка погода, яке що. Було начебто плюс день, але я в людей їду, ну не можна показати, тут нема панелей по дорозі, якраз не попадає. Отаке, в принципі, як на дахах оце біле, так лежить на панелях. Ну, я дивлюся, в Ковелі менше снігу. Вже бачите, на дахах менше, а в нас набагато більше. Набагато більше. І його зметнути один разочок. Один разочок. І буде. Так, зелене світло, що він тормозить. І буде на це. Ну, якщо є час, звичайно, якщо буде там вже такі дні дуже-дуже коротенькі, і сніг постійно ложить і ложить, ложить. Все, не встигли ми. <laughs> Не встигли. До речі, поміняли світлофори. Тут Ковелі був старий такий без таймера, без такий, світив так слабенько, що не можна було зрозуміти, чи він світить, чи він не світить. Так що я думаю, що все ж таки, ну, хіба у вас дуже мало панелей, дуже мало панелей, і зима там, ну не знаю я, що може бути, що його там за 1-2 кВт і постійно воно у вас іде сніг. Тобто за 1-2 кВт такою гімнастикою займатися, можливо, деколи і не вартує, якщо у вас немає часу і є робота. Якщо у вас трошки є часу, трошки зробити зарядочку. Я кажу, вчора я почистив, воно мені і воду нагріло, ті панелі. Ну, нагріли там не дуже, але я сьогодні собі душем приймав там 42 градуси, чи що було, чи 41, ще на теплоакумуляторі. Тобто нам вистачає там руки помити, посуд, душ прийняти ще, ну, це ж трошки ще були запаси, це ж не гріло вам із 0 градусів, а були якесь залишкове тепло було. І згенерувало електрики, в день гріли ми будиночки тепловим насосом, готували їсти, там мікрохвильовочка, мультиварочка, все працювало, і ще ми зарядили акумулятора майже на 10% заряду пішло в акумулятор, ще там ввечері там декілька годин ми користувалися для нагріву знову ж того самого будинку, бо у нас опалення зараз іде тільки електричне, тепловим насосом повітря-повітря. А так би все пропало. Там генерація, ну, схід-захід взагалі була нульова, а південь, північ, ой, північ знову, нема півночі у нас, а південь було там, ну, якісь там 30 Вт давало, там, чи менше навіть, чи 10 Вт щось там давало воно під тим снігом. Десь якийсь, ну, це не пройшов, тобто воно навіть не відчував інвертор. А коли вже там дає 500 Вт, о, перей закритий, бачите як. Так що ми постоїмо, буде наш час вам розповісти, не так буде шуміти. О, і пробігтися, зробити скребка із такого гумового. Не знаю, чи заводські є такі довгі. Можна подивитися, може щось є, готові заводські з алюмінієвою якоюсь ручкою, яка довжина. Треба подивитися в інтернеті. Я думаю, якщо вони є, то, мабуть, будуть дорого. У нас так собі рейка соснова. Так, гальмуємо. Гальмуємо, нам закрили дорогу. А у нас така соснова реєчка була, планочка. І ми її... Ні, ну дивіться, в Ковелі снігу в рази менше, ніж в нас. В рази менше. Чим далі ми їдемо, тим менше снігу. І до тої планочки ми примотали на швидкоруч. І вийшов такий скребок, і не тяжка ручка, і достає я із землі, достаю на даху і спокійненько, спокійненько чищу, і тільки, ну, там на будинку я показував, в принципі, можете, хто слідкує за нами, подивитися, як ми, де там, коли доставали. В принципі, сам процес чищення, в мене не було оператора. Якщо ще буде сніг, десь зніму, сам процес чищення покажу.
20 хвилин і вже мене друга доба, зараз, ну, другий день, воно працює. Що, глушити будеш?
Ні.
А ну включи, скільки зараз генерують наші панелі таку погоду. Зараз подивимося, що наші панелі генерують таку погоду. 980 Вт, будь ласка. Це сьогодні ми не чистили нічого. 980 Вт залітає нам і від сонця, а споживання нашого теплового насоса приблизно 600-700 Вт. Тобто ми зараз вранці від 8 години, що поїзд їде, хай їде. Від 8 години ранку, бачите це, так що ми не даремно ми там стояли. О, ще й посигналив нам. Це спеціально, напевно, нам посигналив. 8 годині ранку і вже ми маємо. Яка 8 година? Пів дев'яту. О, вже дев'ята.
Дев'ята.
Ой, дев'ята, дев'ята. Де там воно? 9 година ранку, бачите? 9 година ранку і вже ми маємо 980 Вт. Тобто повністю ми гріємо будиночок. Це у нас openHAB. Тут в режимі онлайн ми можемо слідкувати, як воно міняється, бачите, навантаження, генерація. Так, ну невеличке, це верхній ПВ1 це схід-захід, нижнє це південь. О, дивіться, майже кіловат, майже 1 кіловат залітає, він зайвий не буде. Чи варто, я не раз казав, люди питають, от, чи пишуть, чи варто для обігріву будинку ставити таку електростанцію? Не варто. Не варто, це вам не окупиться ніколи. Але якщо вже електростанція є, вона ставилася для <laughs> генерації електрики, вона влітку буде працювати. Та що там влітку? Вона в жовтні вже працювала майже на 100%, перекривала всі наші ці. О, і на 50% в листопаді перекриває наше споживання. І вже вона є, і просто пробігтися, почистити сніг, я не знаю. От дивіться, бачите, на цистернах в цьому поїзді, бачите, скільки снігу. Оце приблизно на панелі, такий легенький сніг, о, вже нема цистерн. <laughs> Легенький сніг такий був, його пробігтися, пробігтися, раз метнути. Я не знаю, чого в людей стоять панелі на землі. Доступні, просто підходиш, там просто, ну, в один ряд стоять панелі, і сніг так сповз, видно, що він сповзає, такий кут файний, більш до зимового. Пробігтися, прометнути один раз. І вистачило б, я не знаю, якщо сьогодні не буде снігу, якщо ще завтра не буде снігу, це може бути на цілий тиждень, отих 5-10 хвилин, навіть якщо і 20 хвилин, я думаю, що вартує все ж таки чистити. Це моя думка. А в кого панелі стоять, ну, вже більше користуються. Я розумію, що цілу зима, якщо буде багато снігопадів, що не набігаєшся, не начистишся. Але пишіть, в кого панелі вже стоять більше часу, як взимку чистити чи не чистити, чи є, ну як ви вважаєте. От я там почистив два рази і мені здається, що є зміст. А ви напишіть свою думку, чи є зміст, чи не буде, чи немає змісту взимку їх чистити. Буде дуже цікаво, чи ви, ну, як то кажуть, з тим змирилися, собі воно хай працює, чи все ж таки вартує чистити. Моя думка, що вартує.
Хочеться почути вашу думку, тому що в мене досвід такий, це тільки перший сніг на нашій панелі, ще немає такого досвіду. Що, поїхали. До речі, будемо знімати відео. Там ми веземо один великий теплоакумулятор, один манюсінький, це по дорозі передати там на Нововолинськ. І будемо знімати відео самої котельні. Котел Kronos Unique, не New, простий Unique. А чому Unique, а чому не New, а чому Kronos, а чому не Borsa? І ще багато чому все ми розкажемо. Це теж буде, ну, в кожному сюжеті щось буде нове, щось цікаве. Наразі ставимо пальчики вгору, пишемо коментарі і всім до побачення.